Ось відкрився Новус. Сьогодні. Я багато знімав цей магазин, ой, цей супермаркет, коли він будувався з котлована ще, коли котлован викопали. Ось. От. А тепер його сьогодні відкрили. Так ось, коли його будували, я скажу, з котлована я знімав. Тепер його збудували, і він працює. Ну, мені було завжди подобається, коли будується, а вже потім, коли збудували ми все. Оце, мабуть, я про цей Новус буде останнє відео таке. Ну, тому що він вже збудований, вже тут щось знімати. Стали його. Він цей супермаркет відкрився. Працює люди. Тепер це вже не нова будова, вона збудована, вже працює супермаркет. Ну, для мене вже це вже. Буду знімати тепер нові новобудови, а це вже закінчено все. Вже працює Новус. Хай щастить йому. І тим, хто тут там працює з.